Робимо гепард у лісі для хлопців з лісу. У цьому відео я змінюватиму апаратуру, буду експериментувати із фарбуванням та терпітиму невдачі. Окрім того, вчитимусь робити буйну рослинність, розмальовувати тварин та протестую незвичний для себе інвентар для моделювання. Вітаю, панове! Ви на каналі ModelHead, каналі спільноти моделістів, і з вами Інтегральний. Певний час тому ми домовились із YouTube каналом, який ми особисто дуже полюбляємо, а саме з хлопцями з лісу,
Вітаю! Ви на каналі Хлопці з лісу. Сьогодні не буде порад та інструкцій, як зробити в домашніх умовах гранатомет.
про спільний збір на Збройні Сили України. Про деталі цього збору ви дізнаєтесь у другій частині відео. А зараз важливо те, що ми узяли на себе зобов'язання зробити крутезний подарунок, який ми розіграємо серед донаторів по цьому збору. Чи вийшло у нас зробити крутий подарунок для розіграшу, судити, звісно, вам. І дізнаєтесь ви про це через якихось двадцять хвилин. Нумо моделювати. Ну що ж, прийшов час поговорити про З С У Гепа. Гепард – це самохідна зенітна установка на базі першого леопарду. Перші партії цього старигану вийшли з конвеєру аж у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Він озброєний двома тридцятип'ятиміліметровими гарматами, що керуються двома Р Л С у задній частині башти. Одна призначена для пошуку цілей, а друга для наведення. У зв'язку із можливостями та обмеженнями своєї електроніки гепард може прекрасно боротись із низьколетаючими цілями, що в наших умовах виявилось неймовірно корисним. Ці грайливі кіці з'явились у нас в Україні ще у дві тисячі двадцять другому році. На даний момент гепардів на озброєнні може стояти вже до ста одиниць, а в цьому році це число повинно зрости ще півтора рази. В умовах російсько-української війни гепарди виявились незамінним інструментом у боротьбі із шахедами. Ну що ж, після невеличкого екскурсу по історії та, на жаль, сучасності, час переходити до нашого із вами хобі. Після моєї минулої діорами, де я робив і Challenger, і УАЗік чотириста шістдесят дев'ять від Трумпетера, тим паче старого, мені хотілося якоїсь лайтової моделі. Особисто у мене, коли мова заходить про модель у задоволення, асоціативно завжди виникає саме Тамія. У коментарях завжди багато питань, моделі від якого виробника варто обирати новачкам у тридцять п'ятому масштабі. Моя суб'єктивна відповідь – Тамія. На цьому все.
Що це ти робиш?
Я гепарда від Тамії збираю. Ось на відео вирішив робити.
А можна мені зібрати?
Ну мені ж відео треба якось знімати. А як ти, ти знімеш?
Ну як, теж попробую, тож я ж бачу, як ти це знімаєш.
<laughs>
Ого. А можна я це додому візьму?
Ну як ти так?
Треба вміти. Та пізь! Ну що? Травло надо. Це що, сітка? Хоч би хоч трошки намагалася якусь, ну, не знаю, ну таку сітку би дали, вже було б більш правильніше. Якщо вже навіть не травло.
О, хоч анекдот розкажу. О, але геть такий, як в Саші. Від меншого до більшого, правильно?
Що ти робиш?
Міряю.
А. У процесі зйомки у нас, на жаль, перегоріло о лед освітлення. Прийшлось на пару днів перериватись та шукати нові варіанти. Вирішив підійти до цього питання як слід, що насправді вже давно треба було зробити. Придбав два софтбокси і аж ніяк не очікував, що лампи у комплекті будуть такого розміру. Узяв одразу два, щоби у кадрі ні при яких умовах не утворювались тіні. А оскільки хороше освітлення – це запорука якісної картинки, обирав варіанти з найбільшою кількістю ламп у комплекті, а саме по п'ять на кожен софтбокс. Різниця у якості помітна була одразу, але проявилася проблема, а саме мерехтіння на будь-яких білих об'єктах у кадрі.
Що ти гепарда закінчив?
Ну, його Ігор клеїть.
Коли він його закінчить?
Ну, він обіцявся завтра.
Угу. Він його не закінчить завтра.
Ну, він обіцявся.
Спорим на твою бороду.
Загалом модель, хоч і старенька, виявилась доволі непоганою, хоча певні недоопрацювання від виробника і косяки від Ігоря тут все ж таки є, але це ж все ж таки його перша модель. Він загорівся її скласти, тому що полюбляє канал «Хлопці з лісу». Тому пропоную влаштувати у коментарях голосування, чи пробачаємо ми Ігоря за його недоопрацювання. Я ось зараз дивлюсь на своє підборіддя і навіть не знаю. Багато від кого я чув, що моделі перед фарбуванням треба мити, але сам ніколи цього не робив. Нарешті спробував, вимив її з милом і різниці сильної не відчув. Ну, напевно, так і повинно бути. Все просто пофарбувалось без проблем. Ґрунтовка завжди проявляє помилки, які ми допускаємо при збірці моделі. Такі моменти я прибираю за допомогою шліфувальних паличок від АМО, а потім перегрунтовую поверхню. На цьому етапі вже прийшов час робити тріплекси, і їх я роблю за допомогою, так, плівки для манікюру. І одразу ж за допомогою маскувальних аркушів від АМО вирізаю на них маски. Робити, сподіваюсь, нормально прешейдинг я навчився лише нещодавно. У цьому процесі головне зрозуміти логіку висвітлень, щоби це виглядало органічно. На цей раз результат вийшов ось таким. Нарешті настав час визначатися із розфарбуванням моделі, яких тільки камуфляжів у гепардів немає на українському полі бою. Від класичного трьохколірного натівського до якихось абсолютно кислотних кольорів, як ви зараз бачите на екрані. Але щоб модель виглядала солідно, я все ж вирішив піти у класику, в ось такий ось темно-зелений колір. З цією метою я пройшовся по фарбах від Tamiya та обрав для себе Olive Green, а саме ікс еф п'ятдесят вісім від Tamiya, який є значно темнішим за NATO Green, а саме ікс еф шістдесят сім, яким я зазвичай користуюсь. Розбавляю я приблизно у пропорції один до чотирьох, одна частина фарби і в чотири рази більше розчиннику. А розчинником є фірмовий ікс двадцять ей. Моя базова баночка закінчилась, тому поповнив запаси міні-версією.
Насправді Тамія – це дуже-дуже концентрована фарба, і навіть пари крапель, а особливо ось такої баночки на двадцять три мілілітри, вам буде вистачати на якісь аномально великі площі. І саме тому вашою основною статтею витрат, так би мовити, будуть саме розчинники, в моєму випадку ікс двадцять ей. А, у мене була десь третина ось такої пляшечки, великої на двадцять три мілілітри, і міні-пляшечка також повністю, і все це у мене пішло на фарбування одного тільки гепарда, тому що таміївську фарбу треба розбавляти сильно, особливо якщо ви хочете робити прешейдинг. І відповідно, я би все ж порадив вам одразу брати в ось такому форматі цей розчинник для тамії, тому що ось такими баночками, ну, треба тоді запасатись на, не знаю, в якихось неймовірних кількостях, якщо ви робите моделі на постійній основі. Тому раджу, знову ж таки, ось такий формат. За нанесенням базового кольору слідує більш дрібна робота. Це фарбування безлічі дрібних деталей у свої базові кольори із паралельним вгледюванням у фотографії з інтернету, щоб зрозуміти, що якого кольору повинно бути саме в українському контексті. І це бажано робити та розплановувати перед нанесенням базового кольору, а не як робив я, і не допускатися таких помилок, про які я зараз вам розповім. Коли я робив прешейдинг, то, як мені здалось, найбільш природньо у мене це вийшло зробити саме на радарі. Але за законом підлості виявилось, що він повинен бути чорного кольору, а не зеленого. Ось на цій фотографії на фоні Олафа Шольца це явно видно. Кольором радару я обрав NATO Black, але суть трошки в іншому. Мені було цікаво, чи можливо зберегти характерні риси прешейдингу, якщо дуже сильно розвести цю чорну фарбу, при цьому повністю перекривши зелений колір. І цього у мене не вийшло зробити. Саме тому користуюсь методом кольорової модуляції, а саме я просто додав трошки білого кольору у чорну фарбу і таким чином утворюю заново тіні. Перед нанесенням множини подальших ефектів та деколи покриваю модель глянцевим лаком від Амо. Спеціально, щоб показати вам різницю, полакував поки що тільки башту. І ви тільки подивіться, яка разюча різниця між цими двома поверхнями. Лак одразу додав кольорам неабиякої глибини. Водночас виникла і проблема, а саме купа сміття, яку лак міцно зафіксував на поверхні. Але це все не страшно. За допомогою шліфувальної палички із малою абразивністю це все легко прибирається. Часто таке буває, що на реальних фотографіях дуже важко розібрати реальний колір машини. Ось, наприклад, на цій фотографії. У нас тут ікс еф шістдесят сім чи ікс еф п'ятдесят вісім. <laughs> Питання риторичне. Саме цей ефект у цей раз мені захотілося спробувати якимось чином відтворити. Трохи порозмисливши, я прийшов до висновку, що на етапі основних кольорів я не знаю іншого методу, окрім як фільтри. Це і спробуємо. Для цього я обрав коричневий емалевий фільтр від Amomig. Він достатньо рідкий та текучий, щоб його одразу можна було лити у аерограф. Запам'ятайте, як виглядає модель прямо зараз, щоби порівняти, як стало Зараз. От вам і фільтр. Різниця дійсно помітна. Частково це саме той ефект, який я хотів бачити, але будемо його добиватись і надалі. Як тільки я побачив цю колись новинку від Dan Models, я не переставав хотіти їх застосувати. Це цілий об'ємний набір декалей, який зображає збиті П П О цілі. Тут у нас і шахеди, і крилаті ракети, і орлани, і ланцети, і чого тут тільки немає. Для цього гепарда я обрав доволі строкатий, але при всьому цьому все ж характерний набір зі збитих цілей. З самого початку я вирішив поекспериментувати у контексті змивок. Я ніколи в повній мірі не користувався акриловими змивками і тим паче ніколи не користувався змивками від Італії. Мені стало цікаво, і я вирішив, якщо у мене просто зелений танк, то змивка нехай буде кольору Dark Green. Але виявилось, що це зовсім не те, як я тільки почав, зрозумів, що мені взагалі не подобається і варто припинити. Але все ж таки вирішив спробувати дещо ще. Одразу ж спробував акрилову змивку чорного кольору від Vallejo і отримав приблизно ті самі емоції. Зрозумів, що особисто мені акрилові змивки взагалі не подобаються. Ну, можливо, в якихось конкретних випадках, наприклад, коли я роблю щось із траками, ось тоді, мені здається, вони підходять. А так я вболіваю за емалеві ефекти. Саме тому я повернувся до своєї вже звичної та, чесно сказати, улюбленої змивки темно-коричневого кольору від А К, якою я обробив, напевно, вже з десятки два-три моделей. Але все ж моя допитливість нікуди не поділась, тому вирішив ще поекспериментувати і якимось чином поєднати її на моделі із чорною емалевою змивкою від Tamiya. На мій приємний подив, вона виявилась найприємнішою з усіх тих, що я тримав у руках. А її застосування у тандемі із темно-коричневою убиває одразу двох зайців – і забруднення, і затінення. Діаметрально протилежним є процес висвітлення. Якщо западини ми затінюємо, то більш випуклі місця нам необхідно виділити світлішим кольором. Це робиться задля створення об'єму на моделі. Особливо інтенсивні забруднення та витоки машинних рідин я імітую за допомогою ефекту Streaking Grime від Amo. Це емалевий продукт, яким значно легше маніпулювати, ніж схожими акриловими. Це я для себе сьогодні вчергове підтвердив. Емалеві продукти легше розчиняються, легше стираються, ними легше маніпулювати і загалом краще створюють імітацію забруднень. Але одним цим тут, звісно, не обійдешся. Коли мова заходить про забруднення, то куди ж тут без пігментів та різноманітних змивок та ефектів. Гусянку кожен робить на свій смак, але особисто я завжди її роблю наближеною до іржавого кольору. Це, як на мене, додає певної кольорової варіативності моделі, наряду із різними кольорами пігментів, які я використовую для запилення. Одного тільки пилу на днищі мені не вистачило, тому я вирішив скористатись текстурною пастою. Після нанесення я пофарбував її у темно-коричневі тони та повторно запилив поверхню. Але зробив я це таким чином, щоби темніші кольори багнюки просвічувались під шаром пилу. Для найбільш яскравих та контрастних забруднень я використовую ефект Splashes від Amo. Коли інтенсивність забруднення мене влаштувала, я вирішив фінальний раз перевірити гепард по реальним фото. Виявилось, що я упустив одну дуже важливу деталь, а саме вихлоп від двигуна. Благо, що зробити це пігментами є швидким та легким процесом. Наприкінець покриваю фінішним, напевно, вже десятим шаром матового лаку моделі і промиваю аерограф.
Нарешті у мене з'явилась ось така банка для промивки, якої мені давно не вистачало. Оскільки модель готова, її нарешті можна порівняти з референсом, на який я приблизно рівнявся. В колір сто відсотків я, звісно, не попав, але насправді такої мети і не було. Я це говорю скоріше для іншої мети. Мені би хотілося показати, наскільки сильно ефекти затемняють колір, з яким ви працюєте. Ось так модель виглядала при нанесенні базового кольору, а ось так виглядає зараз. Різниця відчутна, чи не так? Тому, якщо ви опираєтесь на реальні референси, варто обирати базовий колір трошки світліший, ніж той, який ви хочете отримати в результаті. У цьому відео, як і в інших, я використовую, як може здатись, безліч різного інструменту, строкатих пляшечок із хімією і тому подібне. І розібратись у всьому цьому, звісно, буває важко. Саме тому існує місце, де зібрано все і одразу. Від самих моделей до інструменту, хімії і всіляких дивних речей. Це інтернет-магазин із найбільшим асортиментом по тематиці моделювання – Box двадцять чотири. Тут ви знайдете усе, що вам потрібно для цього хобі в одному місці – від А до Я. У цей раз ми підготували для вас промокод ModelHead, який ви зараз бачите на екрані. Він дає вам знижку мінус дванадцять відсотків на абсолютно увесь асортимент цього магазину. По сумісництву, те, що ви бачите у цьому ролику, також присутнє в асортименті Box двадцять чотири. Посилання буде у описі, а мені час робити діораму. Оскільки землі під покривом трави ну зовсім не буде видно, я не стану користуватись діорамними пастами, а краще покажу вам старий, надійний та дуже дешевий метод імітації землі. Для цього нам знадобиться пісок, клей П В А, вода та фарби. Остання складова мене вкотре підвела. Добре, що в цей момент до мене ніхто в гості не заходив, бо я би не зміг це пояснити. Отриману суміш трохи рихловатої консистенції ми намащуємо на основу. У минулій своїй роботі я вперше скористався флоком і мені сподобалось. Але у цей раз я вирішив трохи змінити свій підхід. Замість того, щоб просіяти флок одного кольору і згодом його фарбувати, я вирішив одразу змішати флок абсолютно різних кольорів, щоб створити більш природну суміш. Аби уникнути неприродньої одноманітності, я змішував флок різних кольорів у різних пропорціях та наносив на різні ділянки. А щоб флок не блищав, покрив усе матовим лаком. Другий по висоті шар рослинності я формую за допомогою висушеного та покритого лаком моху. І хоча мох виглядає, як на мене, доволі реалістично, цього було би замало. Я скористався штучними кущами та травою від Амо, яка виявилась суцільним покриттям для діорам, чого я вчасно не помітив. Для імітації висохшої трави я скористаюсь будівельним льоном, чому мене навчив мій батько ще років у десять. Просто зімітувати траву і купу кущів було би, звісно, прикольно, але недостатньо цікаво, як на мене. Щоб збагатити діораму та трохи зацікавити вас, я вирішив відтворити шматочок уявного табору хлопців з лісу. Фрагмент навісу маскувальної сітки допоможе створити бажану атмосферу. У нас для вас є невеличка новина. Якщо ви додивились до цього моменту, а ви додивились, то це означає, що ви готові витратити свої п'ятнадцять хвилин, щоби подивитись на те, як я фарбую травичку. А це означає, що моделювання вам точно не байдуже. Знедавна у нас з'явилась функція спонсорства, в якої ви можете скористатись задля того, щоб підтримати авторів нашого із вами каналу. Підписка містить у собі декілька рівнів, кожен із яких має під собою певні бонуси від згадки вас у наших відео і аж до ексклюзивних роликів, як, наприклад, інтерв'ю які можуть бачити лише спонсори. Якщо ви бажаєте підтримати наш канал, то тисніть кнопку спонсорувати, а я тим часом продовжу моделювати. Один з наших друзів військових, який займається паперовим моделюванням, нещодавно надіслав нам ось такі бочки, зроблені власноруч. Я у паперовому моделюванні нічого не тямлю, а тому був щиро здивований тому, що це взагалі можливо зробити із паперу. Ну ви тільки подивіться на реалістичність цих виробів. Оскільки для відтворюваної ситуації ці елементи якнайкраще підходять, я вирішив їх використати, але, якщо чесно, залишив собі трохи бочок і на наступні проєкти. Ще раз дякую за подарунок. Сьогодні я, і думаю, що не тільки я, дізнався більше про паперове моделювання. Після розміщення більшості дрібних елементів, які створюють затишок на діорамі, час переходити до кущів та дерев. Чесно кажучи, я довго не міг знайти для себе відповіді, як робити велику та реалістичну рослинність на діорамах. Відповідь виявилась напрочуд тривіальною, вже готова рослинність від Амо. Особливо мені подобається те, що ви можете розділяти велике дерево з коробки на рослини меншого розміру, які вам потрібні за сюжетом. А у кадрі зараз ви можете бачити, як я легко та швидко перефарбовую осінній варіант цього дерева, який у мене був в наявності, у літній варіант. Глибинні та тилові ділянки я пофарбував у темно-зелений, ну а кінцівки гілля у такий більш салатовий. Кольорова модуляція працює не тільки на моделях.
Ти що, побрився?
Та-та.
Давно пора.
Угу. Прийшов час малювати песика. Я підійшов до цього питання із цікавістю, оскільки вже давно хотів випробувати нову лінійку фарб від Амо, як вони кажуть революційно, під назвою Атом. У тандемі з новинкою Атом я вирішив все ж випробувати преміальний пензлик від Марти Калінські під брендом Амо і подивитись, чи насправді вони такі неймовірні, як про це всі кажуть. На цьому етапі постало питання, яку саме собачку мені малювати, який візерунок шерсті тощо, але відповідь прийшла якось сама собою.
Нею говоримо про те, що відбувається з тваринами під час війни, і опана!
Ой.
У рекламному ролику, який я перекладав для цього каналу, ви можете почути, що цю фарбу можна застосовувати без ґрунтовки. Я це спробував, і це дійсно так. Фарба лягає одразу на пластик без будь-яких проблем.
Візерунок з обох сторін був нанесений так, щоб він був схожий, але не однаковий.
Раніше ми перекладали туторіал від Амо про розмалювання тварин. Посилання у описі. Я попросив у Box двадцять чотири роздрукувати необхідні мені декорації. Це ось такі пні та один невеличкий шахед, про який мова піде трошки далі. Друге, що мене здивувало у промо від Амо, це можливість нанесення змивки одразу на фарбу, без лаку. Вирішив спробувати і виявилось, що змивка від Тамії роз'їдає фарби Атом, як і будь-які інші. Ну, особисто у мене сталося саме так. І хоча у Амо казали, що емалові продукти можна сміливо використовувати у тандемі із Атом, у мене раз за разом не виходило. Ну ось ніяк. Тому на цьому шахеді вже по класиці будемо користуватись лаком. А от що дійсно можна зарахувати до безапеляційних переваг цієї фарби, це перше – їх насиченість, і друге, що мене дійсно здивувало, це їх схильність до самовивітрювання. Навіть якщо ви будете трохи необережними і переллєте фарбу на поверхню, то рідина випарується, а пігмент все одно осяде, і відповідно всі деталі, які необхідно зберегти, будуть збережені. Настав час моделювати підбитого шахеда. Робити полум'я я вирішив із вати, тому що інших методів я, на жаль, просто не знаю. Я пробував використовувати прозорий гель від Green Stuff, але нічого із цього, на жаль, не вийшло.
Коли я вперше ознайомився із продукцією від Amazing Art, мені одразу в очі кинулись їхні персні для фарб. Виглядають вони доволі екстраординарно, саме тому вони мене і зацікавили. Певний час я ними покористувався, тому скажу одразу висновок. Мені, як БТТшнику, вони знадобляються рідко. Але якщо ви розмальовуєте фігурки із безліччю полутонів тощо, то це буде повсякчас корисний інструмент. Отже, у цьому випадку можу їх сміливо радити. Для кріплення шахеда на діорамі я скористаюся ось такими прозорими акриловими трубками. Коли я тільки починав роботу, то я поняття не мав, як саме закріпити палаючий БПЛА. Спитався в українській телеграм-спільноті по тематиці моделювання Kitmates, посилання залишу у описі. Та одразу ж отримав у подарунок таке цікаве рішення від автора каналу Combat Aircraft, який по сумісництву є тепер і автором нашого каналу. Щиро дякую. Користуючись можливістю, ми вирішили нагородити саме вас, тих, хто додивлюється наші ролики аж до цього моменту. При наступному замовленні у Box двадцять чотири ви можете безкоштовно отримати від нас у подарунок ось такі крутезні листівки, які малював сам Combat Aircraft. Це два комплекти зі стильним зображенням більш-менш сучасної авіації. Усе, що вам треба зробити, це написати у коментарі до замовлення листівки від Combat Aircraft та отримайте їх у подарунок. У нас їх залишилось не так багато, тому не зволікайте. Оскільки збір із хлопцями з лісу у нас спільний, ми підготували відповідні тематичні елементи. Це значки наших каналів та слова із пісні «Марш сотні левів», які у даному випадку здались мені найбільш підходящими. Із табличками я роблю все те саме, що і в минулому відео про діораму для Сергія Стерненка. Ґрунтую, фарбую, лакую, згодом використовую олійні фарби у вигляді ойлбрашерів від Ами, щоб надати написам вигляду бетону, розтушовую ці самі олійні крапки за допомогою White Spirit і нарешті знов лакую і закріпляю за допомогою клею П В А на поверхні. На цьому робота над діорамою завершена.
Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися, батько у віках, хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець гуляє на семи вогнях. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна Вкраїна на землі. Гей, хто в лісі озовися, гей, хто в лісі озовися.
Та ми крешем вогню та потягнем люльку, не журися.
Знову вітаю, панове! Наприкінці цього відео ми вирішили порадувати вас головною діючою особою каналу «Хлопці з лісу». З Юрієм. Вітаю!
Вітаю.
Ми, звісно, передаємо вам цю діораму, яка з самого початку призначалась саме для вас. Як вам, до речі? Мені цікаво вашу думку почути.
Ну, я вражений деталізацією. Тут навіть наш пес Толік, який жив у нас у Барвінковому, є. І мене тішить, що стільки хрестів на цьому гепарді.
Ну, ми старались. Загалом ця діорама призначається, як ми і казали на початку відео, для одної людини, для крутого донатора, яка отримає її у якості головного приза, коли задонатить на збір, про деталі якого ви дізнаєтесь прямо зараз.
Зараз відкрито збір на нічну оптику для військовослужбовців третьої бригади Національної гвардії «Спартан». Це джентльмени, які воювали під Бахмутом, які воювали на Запорізькому напрямку, а зараз захищають Харківщину. Минулого року у боях за Роботино у них згоріло доволі багато обладнання. І зараз ми спільними силами намагаємося поповнити запаси їхньої техніки. Для цього ми відкриваємо допоміжну банку.
Посилання на цей збір ви знайдете у описі до цього відео. Приєднуйтесь, це дійсно дуже-дуже важливо як для нас, так і для країни загалом. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал «Хлопці з лісу». Я вас дивлюсь, якщо чесно, з самого дитинства, як би це дивно не звучало, як швидко біжить час. І ніколи в житті, якщо чесно, не думав, що ми зустрінемося особисто. Дуже приємно. Дякую за те, що ви робите.
Навзаєм.
Бережіть себе.
Навзаєм.
І ви бережіть себе. Хай щастить.
До нових зустрічей.